Дніпрянин на позивний Арей у цивільному житті займався виготовленням сантехнічних виробів. Добровільно долучився до війська у дві тисячі двадцять четвертому році. Нині займається аеророзвідкою. Нагороджений хрестом за службу в розвідці.
Бажаю здоров'я, мій позивний Арей, я командир взводу БпАК розвідувальної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. Я повинен йти сюди, так. Я повинен приносити тут користь. Там працювати може будь-хто, а тут потрібно думати, оберігати своїх побратимів, захищати нашу країну. Я прийшов звичайним солдатом, потрапив на коптери, на мавіки саме. Пройшли школу підготовки, обучення, навчання. І почали працювати. Почав я працювати на напрямку ЧасівЯр спочатку, потім Торецьк. Після Торецьку мене направили на навчання, на офіцерські курси, отримання молодшого лейтенанта. І саме, саме в підрозділ БпАК. Перший бойовий вихід у мене був четвертого вересня двадцять четвертого року на ЧасівЯр. Тоді, дуже добре пам'ятаю, приїхала Ель двісті. Без ребів, без нічого, з поломаною турбіною. Коротше, залітали так потужно, потужно залітали, трохи не потрапили під танк в Константиновці, тоді обстріляли артою, поки стояли там на очікуванні. В цю ж ніч хотів вийти на вулицю по справах, <laughs> обдивитися обстановку, так сказати. Але вирішив докурити сигарету і потім уже вийти. Саме в цей момент почався обстріл градами, і я не перебував на вулиці. Просто врятувало півсигарети. Кожного дня, кожну годину, буквально майже кожен виліт, ти спостерігаєш десь рух, передаєш це все на пункт управління розвідкою, там, на командо-спостережний пункт, і вони вже шукають засоби ураження, і тоді вражаємо. Дуже такі потужні емоції, коли з твоєю допомогою знищують пі. Це просто воно того вартує. Найбільше мені запам'яталось п'ять діб, таких дуже важких. Ми заїхали на позицію, на нову. Там нас крили всі п'ять діб, нас крили сто п'ятдесят другим калібром, без перестану. Майже кожні там п'ять-сім хвилин був прильот, прильот. Ми заїжджали, у нас було чисте поле, там два чи три розриви було всього. Коли за нами виїжджав евак і крайній наш виліт був, поля не було.
Суцільні воронки, суцільні ями, кратери. Важка техніка – це, ну, її життя – це двадцять-тридцять хвилин, не більше. Одразу вилітають ворожі еф пі ві, так само, як і наші, якщо ми спостерігаємо техніку, це двадцять-тридцять хвилин, броні нема. Неважливо, яка, неважливо, як вона зашита, обшита, ну, це так працює зараз. Дрони дуже змінили все, всю війну повністю змінили. Навіть з двадцять четвертим роком брати, коли я прийшов, то двадцять п'ятий дуже потужний в напрямку дронів, всіх напрямків, і крила, і коптери, і еф пі ві. Це зараз вирішує. Нам потрібно набагато більше їх. Є хлопці, які вміють ними працювати, справді вміють, фахівці своєї справи. Але кількість теж іноді хочеться, щоб було більше. Це моя сім'я. Кожен з них – це моя сім'я. Я відповідаю особисто за їх життя, за їх спорядження, яке все видається. Я повинен зробити максимум для того, щоб у них було все. Навіть те, що може не знадобитися, але воно повинно бути у них. Поки все так і є. Дуже дякую наші, нашому підрозділу, нашій бригаді, яка потужно допомагає всім підрозділам, які пов'язані з коптерами. Не бійтесь, приходьте. Працювати дронами – це, це і весело, і потужно, і це своя двіжуха. В це треба потрапити, і ти будеш розуміти, наскільки це потужно.